На відміну від транзакцій з дебетовою або кредитною карткою, криптовалютні транзакції не є зворотними. Це пов'язано з незмінною природою блокчейну і тим фактом, що розрахунок є остаточним після переказу коштів з одного криптовалютного гаманця на інший. У більшості випадків це дуже добре, тому що ви хочете, щоб блокчейн-транзакція була чимось таким, що не може бути просто змінено, і ви хочете знати, що ви дійсно отримали гроші. Однак, якщо ви не знаєте власника помилкової адреси гаманця, ви не можете вжити жодних дій, щоб повернути кошти. Через це дуже важливо проявляти обережність при відправці криптовалюти і переконатися, що адреса, на яку ви її відправляєте, точно збігається з адресою одержувача. Ми намагаємося зробити це набагато простіше за допомогою таких речей, як імена користувачів і децентралізована ідентифікація. Так що тепер ви можете мати просту, легку у використанні, зрозумілу для людини ідентифікацію замість довгої, складної адреси в блокчейні. Інший спосіб переконатися в тому, що транзакція пройде до потрібного одержувача, це скопіювати і вставити адресу, а ще краще – відсканувати її за допомогою кю ар-сканера на телефоні. Це хороший спосіб переконатися, що ви не зіпсуєте все. А тепер, Сара, які ще можливі способи, які можуть піти не так і призвести до втрати грошей?
Це схоже на початкові дні інтернету і дикий захід, деякі люди вкладають все, не проводячи жодних досліджень і не розуміючи динаміки ринку. Тому вам потрібно проводити дослідження того, в що ви інвестуєте. Також вам слід розуміти, що крипторинок має тенденцію рухатися в циклах, тому ціна буде підніматися і опускатися. Також ви повинні серйозно ставитися до своєї безпеки. Якщо ваші паролі слабкі і ви не використовуєте багаторівневу аутентифікацію, ваші облікові записи можуть бути уразливі перед хакерами. Навіть якщо Coinbase ніколи не був взламаний, існує ризик взлому індивідуальних облікових записів. Рекомендую використовувати менеджер паролів для створення надійних паролів, які ви не повторюватимете, але легко керуватимете. Його не так складно налаштувати, і він захищає всі ваші криптовалютні акаунти та інші онлайн-акаунти. Я думаю, що кожен повинен використовувати менеджер паролів для своєї онлайн-активності, а також багатофакторну автентифікацію. Деякі люди намагаються зберігати власну криптовалюту, що є дуже безпечним, якщо ви робите це правильно. Але якщо ви робите це неправильно, це може бути дуже погано. Гаманці для самостійного зберігання – це гаманці, де ви контролюєте власний приватний ключ, який складається з дванадцяти слів або ключової фрази. Якщо ви втратите свій приватний ключ, з точки зору криптографії, доступ до коштів у цьому гаманці буде неможливим. Тому люди, які зберігають криптовалюту, часто зберігають свій ключ офлайн, щоб захистити його від злому, але також у місці, де він не може бути загублений, викрадений або знищений під час пожежі чи повені.
Деякі люди не хочуть мати такий рівень відповідальності за свій ключ, тому вони використовують продукт, наприклад, Coinbase Retail, тому їм не потрібно керувати власним приватним ключем. І завжди є такі речі, як відновлення пароля. На жаль, є також шахраї, які підуть на все – від створення фальшивих вебсайтів до відправки електронних листів, які звучать цілком законно, або фальшивих схвалень знаменитостей, шахрайства з роздачею подарунків у соціальних мережах тощо. Можливо, розробник або команда створює новий криптовалютний токен, зацікавлює ним людей і змушує їх інвестувати в проект, розкручуючи його. А потім вони виходять з проекту з усіма вкладеними коштами, або вони викидають токен на ринок. І це збиває ціну до нуля. Ось чому ви бачите всілякі божевільні речі в заголовках. Але ви можете захистити себе, серйозно ставлячись до своєї онлайн-безпеки, виконуючи домашнє завдання перед тим, як інвестувати в щось. І не довіряйте нікому, кого ви не дуже добре знаєте. Загалом, якщо щось звучить занадто добре, щоб бути правдою, це, ймовірно, так і є. Сподіваюся, тепер ви знаєте про біткоін, ефіріум, блокчейн та інші криптовалюти набагато більше, ніж я, коли починала свій шлях.